Чи на часі оновлення коломийських площ у нашій громаді з початку війни відношення до облаштування благоустрою неоднозначне. Одні певні, всі кошти зараз треба спрямовувати нашим захисникам, інші натомість кажуть, війна війною, але дозволити, щоб місто занепало, не можна. Ми вирішили поцікавитися, які плани влада має щодо площі Героїв у Коломиї.
Площа Героїв – одне з найвідоміших місць у Коломиї і одне з найзанедбаніших. Донедавна тут були гранітні плити, радянські зірки і вічний вогонь. Усе це вже віджило своє, і площа потребувала оновлення. Символіку совєтів завдяки активістам зняли, пам'ятник невідомому солдату демонтували. Кілька разів у владі оголошували конкурс на створення проєкту щодо реконструкції цієї великої території ледь не в серці Коломиї. Адже це на часі. Зокрема, були ідеї облаштувати тут місце вшанування героїв сучасної війни. Але наразі там жодних робіт ніхто не проводить. Хоча плани такі є, розповідає головний архітектор Коломиї Андрій Олійник. Але є й проблеми.
Є моменти, скажімо так, насправді проблемні з фінансової точки боку, навіть не в плані фінансів, бо все-таки Коломия останнім часом в зв'язку якраз з війною має досить велике надходження в бюджет. Є проблема з законодавством. Є дуже багато статей видатків, які просто на час воєнного стану заблоковані. І, наприклад, багато, величезна кількість, насправді, капітальних видатків на час війни казначейство просто не, не проплачує. Тобто є можливість робити, наприклад, проектну документацію, є можливість заключати договори, але конкретно почати, от заплатити виконавцям, от беріть, робіть, і заїжджає екскаватор, заїжджає техніка, заїжджає, робить, є проблема. І е, є моменти, які, скажімо так, приторможують цей процес, і дійсно розумію, певних людей є питання до цього, чому так, чому, чому цей процес не можна зразу вже запустити. Але це насправді є дуже великі суми, які потрібно правильно пропустити через всі ці бюджетні, ну, бюрократичні моменти, які, ну, від яких ми не діваємося, бо все одно, якщо ми хочемо бути правовою державою, нам потрібно ці всі процедури, ну, пройти.
Напередодні на громадських слуханнях родичі убитих окупантами героїв сучасної війни затвердили проєкт щодо реконструкції площі героїв, зокрема її центральної частини, продовжує Андрій Олійник. Головне, вважає головний архітектор Коломиї, зробити її відкритою і такою, де можна гідно вшановувати наших захисників.
Місце, де на самому меморіальному комплексі будуть зображення героїв, тобто цей весь момент. Питання по благоустрою навколо ще є, мав оголошуватися якраз перед початком вторгнення конкурс, ще один конкретно по благоустрою площі навколо. Він конкурс не відбувся в зв'язку з військовим часом, але є напрацювання певні, ескізний проект навколо, як є, і він насправді досить хороший. Можна буде, думаю, на основі нього розробляти вже робочий проект, конкретно з кошторисами, з усіма цими моментами, як цю площу організовувати. Тобто суть основна така, що площа максимально відкрита, доступ до неї є, не ідея радянської такої площі, яка просто для от заходу раз на рік. Отак як було дев'ятого мая, прийшли люди, постояли, поставили гвоздику там чи Якийсь такий момент, і все. На тому площа мертва. Навпаки, це має бути місце максимально відкрите, де люди приходять, бачать ці портрети, читають ці історії, можуть посидіти, подумати. Тобто це має бути такий дійсно громадський простір, який не відлякує людей, а навпаки притягує. І вони через це якраз ознайомлюються з історією всіх цих людей, які там будуть відзначені.
Зараз територія площі Героїв насправді у жахливому стані. У владі кажуть, попри війну, хочуть її довести до ладу, щоб вона не псувала загального вигляду Коломиї і стала місцем пам'яті про усіх загиблих героїв.